Знайшов жінку.
А я, я, дівчино, є.
She wouldn't even have to practice for that line.
Ти хочеш, щоб я жінку знайшов?
Ну, та щоб ти знайшов, не женитись, але найди яку. Запізнаєш її, пізнаєш, що вона добра, тоді ще будеш женити.
Я буду шукати трохи чаще, не задовго.
Коли?
Не задовго я чаще буду пробувати знайти.
А ти ще навіть не пробував.
Я пробую часом тут і там.
Та ти її на вулиці знайдеш.
Я?
Де-небудь. Я чоловіка на вулиці знайшла. Я? На вулиці я йшла до автобусу, я якийсь хлоп чув, я там з кимось говорила по-польську, зараз пішов до мене. Ну. І питайся, хто я є, де, звідки я їду, де я їду. Ну, я сказала правду, бо я все правду говорю. Зараз питайся адресу. Адресу, телефон, я кажу, а то на що? Ну, може, я буду коли потребувати. І як взяв і зараз дзвонив на, на, на другий день.
Я? Коли то було?
Та як я була молода, ще я не була жената.
А то було в Німеччині?
В Німеччині.
А, ти була, ти була beautiful, мама.
Німеччині. Я не знаю, яка я була.
Бо я бачу знимки, тебе мала, тебе мала всі хлопи.
А знимки, о, я. Як?
Тебе мала всі хлопи.
Та я мала багато, що залицяли до мене, але я, але я всіх не хотіла.
Я, я, я вірю.
Я не котрі були такі до нічого, я би навіть їх не, навіть би з ними ніде не пішла, не так женитись.
Я. <laughs> А як, як, як ти знайшла е, тата
Так? Тата теж на вулиці.
на вулиці?
На вулиці. Я їхала до, до того. Тоді ще той е, німецький був, як то ще називає. А, то вам не треба знати. Що тримали табор людей.
Такий кемп.
Я кемп.
Кемп.
Я їхала до того кемпу, я там його знайшла. Ну, я не знаю.
Ти його любила?
Ну, я, він, на... <laughs> він не був дурний, знаєш, він не був, вмів говорити, міг, міг з дівчиною всі обійти гарно, а друге прийде, стане, руки кишені, позапихає, його стане і, І говорить, і зараз питається, а що ти сі питає, де, звідки я, де я, звідки я приїхала, ну, де я родилась, де я на Україні живу, ну то було на Україні.
Yeah.
Я кажу, як де та в хаті живу? Де я живу, де я маю жити? Я відповіла, та як правда, я кажу, в хаті живу. Я сама живу, я є сама. То починає говорити, а не вміє говорити навіть. Я бачу, що то ще залічалі, але, але говорити не вміє.
Yeah. Угу. А тато добре говорив. Тато знав.
О, тато говорив добре. Я, він знав, як говорити, як тато.
Тато знав, як говорити.
А то навіть